Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – математичні задачі та дослідження. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Сьогодні ми працюємо за підручником на сторіночці 19 та друкований зошит сторінка 10. Почнемо з усної лічби. Гра «Збери листочки». Наша мрійниця і Поспішайко збирали листочки. У мрійниці в кошику були листочки з відповіддю 35, а у Поспішайка 66. Отже, ось наші листочки. Давайте допоможемо нашим героям їх зібрати. Почнемо з першого. 64 плюс 2. Правильно, діти, буде 66. Отже, цей листочок кому дістанеться? Поспішайко. Наступний листочок 50 плюс 5 дорівнює 55. Кому цей листочок дістанеться? Правильно, діти, нікому. Тому що мрійниці потрібно листочок 35, що було, а Поспішайко 66. Переходимо до наступного. 30 плюс 5. Правильно, діти, буде 35. І цей листочок падає кому? Мрійниці в кошик. Наступний листочок 34 плюс 1. Так, дорівнює 35. І цей листочок теж іде до мрійниці. Так, далі дивимося 70 мінус 4. Діти, 70 мінус 4 буде 66. Цей листочок в кошик до Поспішайка. Наступний 22 плюс 13.
Отже, тут дорівнює 35, і цей листочок іде до мрійниці. Останній листочок 60 плюс 6, вірно, дорівнює 66, і він падає в кошик поспішайка. Ось ми і допомогли нашим друзям зібрати листочки. Каліграфічна хвилинка. Давайте відкриємо свої зошити. Пропустимо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота і виконаємо каліграфічну хвилинку. Вам потрібно продовжити ряд чисел. Уважно подивіться на ряд чисел, знайдіть закономірність і, будь ласка, два числа допишіть самостійно. Ну що, сподіваюсь, ви справилися. Давайте перевіримо. Які ж у нас числа були записані? 3, 6, 9, 12. Яка ж тут закономірність? Між 3 і 6 скільки цифр? 3 цифри пропущено. Між 6 і 9 також 3. Між 9 і 12 також 3. Отже, наступне число яке буде? Правильно, 12 плюс 3 дорівнює 15. І наступне число ще додаємо 3, буде 18. Молодці, якщо є помилки, будь ласка, виправляйте. Запишемо математичний диктант. Посередині пишемо МД. Нагадую, математичний диктант ми рахуємо усно, записуємо тільки результат. В один рядок через кому в кінці поставимо крапочку. Ну що, готові? Починаємо. Одна доба дорівнює скільки годин? Запишіть. Не забувайте, що в цій відповіді треба ще записати одиницю вимірювання. Наступне. 1 гривня. Скільки це дорівнює копійок? 1 дециметр. Запишіть, скільки це дорівнює сантиметрів. Запишіть числа, які на 1 менше, ніж 71. А тепер запишіть число, яке менше на 1 за 100.
Запишіть число, яке на 1 більше, ніж 39. Запишіть число, яке на 1 більше, ніж 70. Якщо сума 25, перший доданок 5, то чому буде дорівнювати другий доданок? Запишіть. Наскільки 80 більше, ніж 30? Отже, давайте перевіримо. Одна доба – це 24 години. Одна гривня – це 100 копійок. Один дециметр – це 10 сантиметрів. Число, яке на 1 менше за 71 – 70. Число, яке менше на 1 за 100 – це 99. Число, яке на 1 більше, ніж 39 – 40. Число, яке більше на 1 за 70 – 71. Якщо сума 25, перший доданок 5, щоб знайти другий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок, тобто 25 відняти 5 дорівнює 20. Наскільки 80 більше, ніж 30? На 50. Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте. Працюємо з підручником. Відкрийте сторіночку 19. Розглянемо завдання 1. Виконаємо його усно. Наскільки гривень червоний зошит дорожчий за зелений? Та наскільки гривень зелений зошит дешевший за синій? Отже, давайте відповімо на ці запитання. Перед вами зошити. Червоний зошит скільки коштує? Подивіться. 19 гривень, молодці. Синій 16 гривень, а зелений 11. Отже, наскільки червоний зошит дорожчий за зелений? Пригадуємо з вами, діти, правило. Щоб порівняти, потрібно від більшого числа відняти менше. Тобто від 19 відняти 11 дорівнює 8 гривень. Тобто на 8 гривень червоний зошит дорожчий за зелений. Таким самим чином зробимо другий. Таким самим чином відповімо на друге запитання. Наскільки гривень зелений зошит дешевше за синій? Отже, зелений на скільки гривень? 11, правильно, а синій 16. Щоб їх порівняти, потрібно Говоріть, дітки, говоріть. Правильно, від 16 відняти 11 дорівнює 5 гривень. Отже, на 5 гривень зелений зошит дешевше за синій. Запам'ятайте, діти, щоб знайти, наскільки більше або менше одне число від іншого, потрібно від більшого числа відняти менше. Наприклад, у нас є два числа 5 і 3. Нам потрібно знайти, наскільки більше або менше одне число від іншого. Нам потрібно від більшого числа відняти менше. Подивимося завдання номер 2 в підручнику. Виконаємо його письмово. Нам потрібно зменшити ціну кожного зошита на різну кількість гривень. На 1 гривню, на 5 гривень і на 10. Отже, запишіть собі в зошит завдання 2. Розглянемо червоний зошит. Яка ціна його? Правильно, діти, 19 гривень. Отже, ми повинні цю ціну 19 гривень зменшити спочатку на 1 гривню, потім на 5, потім на 10. Скажіть, будь ласка, слово «зменшити» яку дію буде означати? Правильно, діти, зменшити – це стане менше, ціна буде менша. Отже, ми будемо віднімати. Отже, складаємо перший вираз. 19 віднімемо 1, зменшимо на 1. Відповідайте, скільки буде? Правильно, 18. Запишіть собі в зошит. Наступний складаємо. 19 зменшуємо на 5, тобто віднімаємо 5. Рахуйте. Так, дорівнює 14. Не забудьте записати собі в зошит. І останній складаємо. 19 зменшуємо на 10, тобто віднімаємо 10. Дорівнює 9. Молодці. Таким самим чином, будь ласка, виконайте з синім зошитом і з зеленим зошитом. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно. Давайте перевіримо. Синій зошит коштує 16 гривень. Отже, нам потрібно було 16 відняти 1, 16 відняти 5 і 16 відняти 10. Результат перевірте. Зелений зошит коштує 11 гривень. Нам потрібно було 11 відняти 1, 11 відняти 5 і 11 відняти 10. Молодці! Трошки відпочинемо. Гімнастика для очей.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Повертаємося до підручника, виконаємо завдання 3 та 4. Виконаємо його усно. Подивіться, будь ласка, на завдання. Скільки сестер має кожна дитина, а братів? Отже, подивіться, у нас з вами є, що, дітки, пригадайте? Діаграма. Правильно, важкеньке слово, повторіть. Діаграма. У нас є діаграма кількості сестер у Мрійниці, Олі і Поспішайко. І кількість братів. Нам потрібно з вами відповісти на запитання, скільки сестер має кожна дитина і скільки братів. А потім порівняти ще кількість дівчаток і хлопчиків в кожній родині. Отже, давайте по черзі. Даємо відповідь на запитання. Скільки сестер має кожна дитина? У нас є мрійниця. Подивіться на кількість сестер у мрійниці. Скільки? Давайте, давайте, дивіться, діти. У мрійниці одна сестра. Молодці, знайшли. Так, дивимось у Олі. Скільки сестер? 3. А у Поспішайка? Правильно, у Поспішайка дві сестри. Молодці. Тепер подивимось на діаграму братів. Порахуємо, скільки у мрійниці братів. Правильно, діти, у мрійниці два брата. У Олі скільки?
Правильно, один. А у Поспішайка? Правильно, аж три брати. Молодці. А тепер давайте з вами порівняємо кількість дівчаток і хлопчиків в кожній родині. Будьте уважні. Отже, родина Мрійниці. Скільки там дівчаток? Подивимося, у Мрійниці скільки сестер? Одна. Але Мрійниця теж дівчинка в сім'ї? Так, вона теж дівчинка. Тому скільки буде дівчаток в сім'ї? Правильно, діти, дві. Це сама Мрійниця і її сестра. Буде дві дівчинки. Так, а тепер порахуйте, скільки братів у Мрійниці. Правильно, теж два. Отже, давайте порівняємо. У Мрійниці в сім'ї однакова кількість дівчат і хлопчиків. Тепер перейдемо до Олі, до сім'ї Олі. Порахуйте, скільки дівчаток в сім'ї Олі. Правильно, діти, подивіться. Оля має три сестри. Сестри – це дівчата, правильно? Три сестри. Але Оля також являється дівчинкою в сім'ї. Отже, три сестри плюс Оля одна буде чотири дівчинки. Молодці. А хлопчиків скільки в сім'ї Олі? Один хлопчик. Отже, в сім'ї Олі буде що? Дівчаток більше, ніж хлопчиків. Так, перейдемо до Поспішайка. Подивимося, скільки в Поспішайкової сім'ї дівчаток. Дивіться, дивіться на діаграми. Правильно, у Поспішайка дві сестри. А тепер порахуйте, скільки хлопчиків. Так, подивимось. Отже, у Поспішайка братів три. Тобто три хлопчика вже є, да? Три брати. Але Поспішайко теж хлопчик. Тому ми три брати, да? Додаємо ще один Поспішайко і виходить в сім'ї чотири хлопчики. Отже, в сім'ї Поспішайка дівчаток менше, ніж хлопчиків. Молодці! А тепер, діти, нам ще треба відповісти на таке запитання. Скільки дітей в кожній родині? Давайте порахуємо. В родині Мрійниці скільки дітей?
Рахуйте, рахуйте, діти. Отже, дивимося. В родині мрійниці двоє дівчат і двоє хлопчиків. Отже, буде 4 дитини. У Олі скільки дітей? Правильно, 4 дівчинки і один хлопчик – 5 дітей. А у Поспішайка? Вірно, діти, 6 дітей. В чиїй же родині дітей найбільше? Так, діти, вірно, в Поспішайковій родині дітей буде найбільше. Молодчинки справилися з цим завданням. Попрацюємо в друкованому зошиті. Відкривайте сторіночку 10, виконаємо завдання 4. Поставте відео на паузу та прочитайте задачу. Олена зробила 40 стрибків на скакалці, а Юстина на 10 стрибків більше. Скільки стрибків зробила Юстина? Отже, я напишу невеличку коротку умову. Ви, звісно, в зошиті її не пишете. Отже, які у нас тут головні герої? Про що говориться в задачі? Або про кого? Вірно, діти, в задачі у нас говориться про Олену та про Юстину. Що відомо про Олену? Що вона зробила 40 стрибків на скакалці. А про Юстину що відомо? Що на 10 стрибків більше. Отже, Юстину нам невідомо, скільки стрибнула, але сказано, що на 10 стрибків більше, ніж Олена. Треба знайти, скільки стрибків зробила Юстина. Давайте роздивимось задачу. Олена зробила скільки стрибків? 40, а Юстина на 10 більше. У нас є тут допоміжне слово, яке допомагає вияснити, яку дію будемо виконувати. Це на більше. Правильно, діти. Якщо в задачі у нас є на більше, яку будемо дію виконувати? Додавання. А якщо на менше? Правильно, діти, віднімання. Молодці. Отже, самостійно складіть вираз до задачі, запишіть його і не забудьте записати відповідь. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Переходимо до наступного завдання. Задача номер 5. Теж виконаємо її письмово.
Поставте відео на паузу та прочитайте задачу. У школі 17 м'ячів. Серед них 10 футбольних, а решта баскетбольні. Скільки баскетбольних м'ячів у школі? Давайте виясняти, про що ж наша задача. Правильно, діти, про м'ячі. Які ж були м'ячі? Подивіться. Правильно, футбольні і баскетбольні. Молодці. Так, скільки було футбольних м'ячів? Футбольних було 10, правильно. А баскетбольних? Баскетбольних була решта. Тобто нам баскетбольних невідомо. Що ще відомо в задачі? Правильно, що всього м'ячів було 17, тобто і футбольних, і баскетбольних разом. Нам потрібно знайти, скільки баскетбольних м'ячів у школі. Отже, давайте подивимося, яке правило ми можемо тут застосувати. У нас є всього, тобто є у нас результат кінечний всього, і є футбольних м'ячів. Треба дізнатись баскетбольних. Подумаємо, яку дію виконаємо. Правильно, діти, ми застосуємо тут дію віднімання. Ми від суми віднімемо відомий доданок і дізнаємося невідомий. Отже, ви складете вираз до задачі, запишете його і не забудьте про відповідь. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Переходимо з вами знов до підручника. Сторінка 19, виконаємо завдання 5, виконаємо його усно. Дамо відповідь на запитання, що триватиме довше. Розглянемо два малюнки. Подивіться на перший. У нас з вами набирають воду в кастрюлю та пляшку. Дайте відповідь на запитання, що триватиме довше, тобто куди будуть набирати воду довше. Так, діти, в кастрюлю буде набиратися вода довше, тому що вона більша по розміру. Правильно. Так, дивимось на другий малюнок. У нас є велосипедист і машина. Що триватиме довше? Тобто, хто довше буде їхати? Вірно, діти, велосипедист буде їхати довше, тому що його швидкість менша, ніж швидкість машини. Ваше завдання поставити відео на паузу та скласти розповідь за малюнками.
Самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторіночці 10. Дякую вам за роботу. Оберіть листочок свого настрою та намалюйте його в кінці зошита. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!